Криворізький академічний міський театр "Академія руху" розпочав підготовку до нового сезону. Творчий колектив планує порадувати своїх шанувальників як вже знайомими сценотворами, так і новинками. На сцені постануть вже добрі знайомі фантасмагоричні "Співи сонця і тіні" та трагічно зворушливий "Акакій". Дитячу публіку тішитимуть постановки "Залишайся собою", "Світлофор Моргайко", "Пеппі Довга Панчоха". Та для юних глядачів готується казка "Летючий корабель". Зі скарбниці вирине й дідух "Кам'яний хрест". Вистава з багатою сценічною історією та на диво актуальною тематикою. На малій сцені театру буде представлена моновистава "Наталчина мрія". Пронизлива історія дівчини-сироти, прагнення до щастя якої вийшло за межі людяності, моралі, правил людського співжиття, бо нікому її було до того привчити. Батькам, близькому оточенню, суспільству було не до того. От і стали високі почуття основою для ницої трагедії. Високомайстерне виконання ролі здійснила Євгенія Кірсанова, актриса Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, яка нині через воєнні реалії перебуває у Кривому Розі та долучається до творчого процесу в Академії руху. А наприкінці року театр з нагоди 300-ліття українського мудреця Грицька Сковороди представить постановку за мотивами його творів.